Вірим ми, вірим ми, хай наповнить наша віра все життя, не лиш пісні, щира малекея у безсиллі і спокусах. Вірим ми.
Сьогодні ми зібралися, щоб молитися в такому наміренні. За укріплення оборони, а згодом і наступу Збройних сил України для відновлення територіальної цілісності України.
Я вірю, що в нас в Україні теж є свої границі, які Бог оприділив нашому народу тут бути. І він навіть в слові написано, да, в притчах, що не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. І це як, ну, можна сказати, заповідь, да? Тобто це як певні настанови для нас, чого не потрібно робити.
Я зроблю тебе таким же непохитним, упертим і затятим, як вони. Я зроблю твоє чоло подібним до найтвердішого каменя, твердішим за кремінь. Не бійся їх і не лякайся їхніх поглядів, хоча вони і непокірливий народ.
Бог закликає наше покоління. Ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління. Ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління. Ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління. Ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для Часу цього. Він кличе: підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Прийшов народ Росії бити спадщину Твою, руйнувати Україну, перетворив її на руїну, тіла Твоїх рабів залишив птахам небесним шматувати, і плоть їхніх вірних дісталась диким звірам. Господи, по всій Україні все залите кров'ю, немов водою, і нікому тіла забитих поховати. Над ними збиткувалися ті люди, які прийшли, Господи, кругом висміювали і ображали. Чи довго, Боже, будеш гніватись на нас? Чи довго ревнощі палатимуть, як ватра? Зверни свій гнів, о Господи, на цю країну, яка не визнає Тебе, Господи, яка своїми устами, Боже, богохульствує, коли говорить, що вона йде в ім'я Твоє. Боже, Господи, зверни очі свої на них. Господи, приймися гнівом до цих народів, хто Тобі шану не складає. Господи, Боже, вони спустошили наш край. Не пам'ятай наших гріхів колишніх. Нехай на нас прольється Твоя милість, Господи, бо ми принижені так гірко. Допоможи нам, Боже, рятівник наш, в ім'я Своєї слави, Господи. Прости гріхи, спаси в ім'я Своє, Боже. Ми проголошуємо, Господь, що, Боже, насправді, що сила сходить з неба, Господи, не в кількості воїнства, Господи, не в кількості розуму, який є, не вправність, Господь, рук, а тільки сила, яка сходить з неба. Тому взиваємо до милості Твоєї, Боже. Прислухайся, Господи. Чому ці народи кажуть: «Де ваш Бог?» Нехай впаде на них відплата за кров Твоїх рабів.
Ти являєш надприродню, Ти являєш Твої чудеса. Ми віримо, Отець, тому що Ти твориш Твою правду і Твій суд всім покривдженим. І ми дякуємо Тобі за це, Отець. Ми дякуємо Тобі за Твої могутні крила, які Ти простираєш зараз над всіма нашими військовими, над тими, хто страждає, над тими, хто з недолі зараз. Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, тільки Ти маєш цю будучність і майбуття, і ці наміри, які нам, Боже, приносять це добро. Ми дякуємо Тобі за те, що навіть це зло Ти могутністю своєю і премудрістю своєю, силою своєю можеш перевернути нам на добро. Ми дякуємо, ми віримо в такого Бога.
З нами Саваот, Господь, Творець народів всіх. Зламав він лук, зігнув він спис, сказав війні: Спинись. О, цар Ізраїля переміг на нашій стороні. І з Богом вірою ідем, спасає вірних він. І з Богом вірою ідем, спасає вірних він. Хай вогонь в моєму серці палає завжди, вогонь в моєму серці палає завжди, хай вогонь в моєму серці палає завжди. Я є твій храм, хай вогонь в моєму серці палає завжди, вогонь в моєму серці палає завжди, хай вогонь в моєму серці палає завжди. Я є твій храм, Господь. Хай вогонь в моєму серці палає завжди, вогонь в моєму серці палає завжди, хай вогонь в моєму серці палає завжди. Я є твій храм, Господь. Хай вогонь в моєму серці палає завжди, вогонь в моєму серці палає завжди, хай вогонь в моєму серці палає завжди. Я є твій храм, Господь.
Чи віриш ти зараз, що якщо зараз ми помолимося за звільнення лівого берега, зараз ми через співпрацю з Духом Святим будемо забирати територію у сатани і закликати Боже благословіння в ці місця.
Наш Дніпро, як Йордан, землю всю, що Бог нам дав, і на лівій стороні перемогу дав мені. Наш Дніпро, як Йордан, землю всю, що Бог нам дав, і на лівій стороні перемогу дав мені. Наш Дніпро, як Йордан, землю всю, що Бог нам дав, і на лівій стороні перемогу дав мені. Під покровом цієї зими лиха сила не зможе вдіяти, з легіоном ангелів наше військо йде. Тому що сильний Бог захистить наш край, нечисть ворожа, швидше тікай. Ми під покровом Господа є, не вкриє темрява сонце моє. Сильний Бог захистить наш край, нечисть ворожа, швидше тікай. Ми під покровом Господа є, не вкриє темрява сонце моє.
Пам'ятаєте, коли Павло, він проповідував і з якогось там поверху впав хлопець. Але написано, що коли його підняли і Павел за нього помолився, він воскрес. І написано, що вони немало утешились. Немало утешились, тому що, по суті, вони бачили смерть. І я розумію, що воїни, вони теж постійно бачать, коли падають хтось із їхніх близьких, хто поруч, хто брат, там, да, чи друг, який вони вже побратилися, вони вже настільки, що вони як рідні. Да? І коли вони бачать, що немає цього, знаєте, ну, смерть, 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 немає воскресіння, немає чуда. Написано, що, ну, я так розумію, да, що їхня горіч, тоска, ну, смертна може бути, тому що тут написано «немало утешились». Тобто вони дуже багато втішалися, а коли це смерть за смертю, ну, це потребує дуже багато великого втішення. І я розумію, це якесь надприродне, можливо, треба молитися, щоб Господь являв свої чудеса прямо там, по тих територіях, щоб були якісь такі, знаєте, що люди надприродньо виживали, надприродньо вони бачили Божу руку, Божий захист, і щоб це втішало їхнє серце, вони потребують в немалому утішенні.
Тому, Господи, я не за те, щоб на кордонах стояли автоматчики. Я за те, щоб кордони були в розумінні отут. Вони обмежують національну ідентичність, щоб ось що не розмивалося, незалежно від того, що зараз відбувається. Вона повинна залишатися завжди, бо кожна людина завжди залишається такою, яка вона є. Кожна країна завжди залишається такою, яка вона є. А країна така, яка вона є, тому що в неї дуже багата історія, незалежно від того, яка це країна. Вона має свою історію, вона повинна берегти свою історію і жити в своєму історичному контексті. Амінь.
Співаю алілуя серед сумнівів, негод. Співаю алілуя. Страх піде з життя мого. Амінь. Співатиму я у шторми і вітри, все голосніше цю пісню хвали. З попелу встане надія моя, наш силу смерті переміг життя. Співатиму я у шторми і вітри, все голосніше цю пісню хвали. З попелу встане надія моя, наш цар силу смерті переміг життя.